Шарики. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Це друга частина нашої рибалки з Жекою на окуня. Хто не бачив першу частину, де ми просто попали на неймовірну роздачу окуня на балансір, посилання залишу зверху і в описі. Переходьте, не пожалкуйте. Але цей відос не менш цікавий, тому що зараз ми будемо ловити на безмотилочку. Карбоновий кивочок, е, уловиста мормишка, не скажу яка, подивитись, то що перепробували все, але клювала саме на цю. І гарні окуняки. Рибалочка на безмотилку, на карбоновий кивок. Поїхали. Так, друзі, полов на безмотилочку сьогодні. І так, удочка в мене буде така прибалтійська, балалаєчка. Це карбоновий кивочок. Продається в наших магазинах, звичайно, як і вудка. Жилка тут стоїть Вікінг нуль один. І мормишечки. Мормишек в мене багато. У мене будуть тут, бачите, яке асорті, буду на лісотки ловити. Отакі новенькі гвозді-шарики від Вікінга теж вже розпробував їх. Буду зараз це все пробувати, експериментувати і шукати окунця. Оце загиб. Ви бачили цей загиб, друзі? <laughs> Офігеть. Просто загнув так, що я в шоці. Кивок пополам зігнувся. На лісотку, бачите? Іди сюди, оси хороший. Ну-ка, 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 вилазь. Ну такий, бачите, конечно, на лесочку нуль один кажеться, що там вообще бегемот. Непоганий. Непоганий окушарик. Ну така, бачите, коричнева лісоточка працює зараз. Нормально. Хорош. Загнув. Такий красопета.
Іди сюди. Мій солоденький. Ой, це хороший, да, ви дивіться, який. Хоч би витягнути. Оце кабанюра вже. Це вже. Дивіться, який красопета при... прилетів. О, хорош. Це хорош.
Це називається, друзі, дав Андрій.
Ну, конечно, на жилочку нуль один ловить таких кабасиків задоволення ти ще. Ти тягнеш, таке враження, що там, блін, пів кіла мінімум. А тут такий кабасик, ну да, він тут грамів двісті буде. От. І на жилку нуль один це просто кайф, друзі. Так що безмотилочка це теж дуже класне задоволення. Угу.
Бастурма домашня, власного, друзі, виготовлення. Ковбаска в нас, Андрюха сирочок, якісь бутербродики. Ну, звісно ж, чайок. Без нього не буде. Так що у нас легесенький перекус, поки нічого не клює.
Я розказувати нічого не буду, Жека все розповів. Так що, в принципі, бастурма, сир, чайок і морозний сонячний день. І окуняри.
Так, те, що потрібно.
А ну, оце
Пробуй.
вона не сира.
Сира, конечно.
Йо-моє. Ну смачно.
А чого вона сира? Неделю сушилось мясо. Ты же рыбу сушеную їси?
Угу.
Мясо сначала десь чотири-п'ять дней засипане солью. Просто так горой солі засипане.
Угу.
Потім воно два-три дня лежить під пресом. Ну, в солі.
Угу.
Потім ти її вимачуєш, от, як рибу. Скільки суток було в солі, умножаєш на два і вимачуєш.
Угу. О! Иди сюда, мій солоденький. О, опять сошел. Да что ж такое? И опять сход. Бля, три поклевки к ряду, три схода, прикинь.
Ну, щас там не зійде. Вже в лунки піймав. Зійшов все ж таки. Я на цю камеру не знімав. Хорошо, хоч на ту зняв. О, це хороший. Якщо не зійде. О! Пойдет. Дивіться, який красивий. На лісоточку. Ну, у мене сьогодні, бачите, безмотилка, тільки лісотка і ловить. Пробував черта, чортик ніфіга. А лісоточка просто огонь. Посилання на лісотку залишу в опису до відео. Звертайтесь. Оце, як бачите, як приподняв, как будто бы. Це малий. Це малий, конечно. На фоні цих. Ну, кивок прям приподняв, понял? Не загнув, а приподняв. І сюди мій солоденький. О! Хорош. На безмотилочку ловить, друзі, повірте, це такий кайф. Жилочка тоненька. Ну, загнув хорошо, но, скоріше за все, невеликий, просто. О! Отакий, бачите, в лунки опять піймав рукою. Да, такі окуняри невеличкі, але загибає, бо бачили кивок прям дев'яносто градусів тримав. Це так він слабо вже клює, бачите. Ну, такі малі, вони загибають дуже сильно. А ті хороші окуня вони можуть притримати, підняти. От як зараз, бачите. Покльовку еле видно було. І вже більш-менш нормальний окунь. А той клюнув так отак кивок був. Зверніть увагу на карбоновий кивочок, бачите? Це ручна робота. Він, по-перше, не ламається, бачите, його можна скручувати отак. Хорошо витримує нагрузки і ідеально підходить для ловлі на безмотилку. Друзі, ну ви бачили, які подачі іноді, да? Кивок прямо отак загибає і він не ламається. Це кивок е- карбоновий, да? Він з е, декілька слоями епоксидки і він не хрупкий зовсім. Тобто дуже чуйкий і дуже міцний. Тому пропоную Кого, хто полюбляє безмотильну ловлю, це саме те, що треба. От. А рибалочка у нас така, бачите, потихеньку протікає, окуньки клюють, сонечко світить, морозець прижимає. Просто кайф. Не забуваємо підписатись на канал, тиснути лайкос і пишемо коментарі. Ти що, все? О, це загиб! Ви бачили цей загиб, друзі? Просто на дев'яносто градусів. Ох, і опять він, і опять зійшов прямо в лунки. От зараза. Зазирнув тоже хорошо. Тоже хороший окунь. Вот так вот. Красавчик. Красавчик. Це безмотилочка дає. Лісотка оця. Дивіться, які окуняри. Клас. До речі, карбоновий кивок — це ручної роботи, робить їх Жека. От. І він збалансований вже під ці ж мормишки, що Жека сам і робить. Оці лісоточки нуль три грама, нуль двадцять п'ять, гвозді кабіки, гвозді шарики. У нас дуже часто так і замовляють. Лісотку або декілька лісоток, пару кивків комплектом, то що воно вже, як то кажуть, збалансована снасть. Е, описи під відео я залишу, так що замовляйте. Зараз, правда, карбонові кивки розібрали, але ми маємо надію, що скоро вони ще будуть у нас. Їх треба брати навіть літом, поки що є, то що їх дуже важко робити. Іди сюди. Отакий красопіла. Не знаю, на коня чи не на коня, але вже починаємо ловити на коня, бо вже наловились, скажімо так. В самому верху, бачите, вже хапанув. Ого, десь прильот такий, да. Кацапи гади.
Ще один на коня, бачу. Друзі, ну, отака вийшла рибалочка ще й на безмотилочку. Бачите, отакі окунчики клювали у нас. Тут вже, звісно, не такі, як на балансір, але теж класні окунчики з урахуванням того, що, в принципі, на безмотилку ми ловили всередині дня, по суті, з одинадцятої до часу десь дві години. Той час, коли окунь взагалі закрив рот і клювати ні на що не хотів. Але на безмотилку, на лісоточку отакі окунчики нас порадували. Це, мабуть, не всі, це просто тут біля лунки те, що лежало, біля нашої останньої копалки, скажімо так, піймали там десятка по півтора, по два, може. Які може підсумки зробити, що, ну, при всьому многообразії моїх мормишок, бачите, мормишок в мене досить немало. Ну, от. Звичайно, що всі я не перепробував, але чортики пробував, гвоздішарик пробував, але у Лойса сьогодні виявилась одна. Це лісоточка в такому коричневому кольорі. У Жеки клювала на мідяну, дуже схожий теж колір. І саме на ці кольори лісотки сьогодні розривали. Кому цікаво по лісоткам, по кивкам, посилання в опису. Заходимо, замовляємо. Навіть в кінці зими це зайвою не буде, тому що вони постійно в дефіциті. Так що рибалка вийшла огонь. Не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайкос, пишемо коментарі. До нових зустрічей, усім пока.